Доброго ранку всім прекрасним українцям. Доброго ранку звитяжним героям, які стоять в обороні нашої рідної країни та іще й наступають. Доброго ранку тим, хто йде в магазин за хлібом в прифронтовому місці, чи йде до батьків, пастви, дітей, тим, хто везе допомогу в такі місця, щоб бути уважними, щоб слідкувати за тим, не літає ли над тобою дрон зі скидами, чи не несе прекрасне мирне колись небо смертельну загрозу. Доброго ранку, містер Трамп! Сподіваюсь на вашу плідну співпрацю з нами на благо українського народові. Ну і, звісно, народа Сполучених Штатів. Чотири часа, і ми дісталися до наших українських позицій. Та вітаємося, знайомимося з хлопцями, які вже деякий час боронять і захищають від ворога московита нашу землю. Я віддаю свій тепловізор хлопцям, щоб у них з'явились очі хижака вночі. Світає. З підрозділом обираємо місце для нашого оружжя і у відповідь накидаємо ворогу його піхоті, щоб не дійшла до наших позицій. Через години після цього починається мінометний обстріл. З'являються поранені хлопці. У нас на очах гинуть побратими. Евакуюємо тих, хто на щиті. Немає страху, є адреналін, бажання виконати завдання і просто вижити. Всі відчуття загострені. Холодно. Це всього один зі звичайних днів у надзвичайному спротиві України московському окупанту на війні. Так. Був час, і для багатьох ще є, коли, як сказав хтось, не ми бігали від Т Ц К, а ми йшли до Т Ц К, намагалися піти у війська, а до того готували бандерівське в смузі в гаражах для броні непроханому гостю. Вистояли в перші роки активної навали і частково відбились. У багатьох нахаб збили їх зухвалість. Вже частково з них лежать навіки в гостині української землі. А хтось ніколи не повернеться, бо нема на чому.
Але ще пруть таргани. Бо навесні двадцять другого було біля двохсот тисяч, а зараз біля шестисот. Тому важко. Тому що не збавились темпи наступу. Прийшов час і ми поумнішали. Зрозуміли, що багато чого змінилося, багато чого ми прочли, побачили на власноруч, по інтернету. Багато кому повірили, зрозуміли, що на війні люди тільки вмирають і отримують каліцтво. За політиків. Ви справді так вважаєте? Ми воювали і воюємо за нас, за наших, за своїх, за свій дім. Поки ще не знищений, як у багатьох, не тільки в прифронтовій зоні. За рідних, дружину, доньку, яких поки ще не вбила так звана російська ракета, як у мого побратима. Прям сьогодні неподалік від мого дому ударний рашистський дрон упав на багатоповерхівку. Руйнація. У когось вже немає дому, житла, автівки. Поранені люди. Так. Як можна закінчити війну, коли в руках у нас є зброя, і коли напроти тебе в твоєму домі стоїть сусід-маніяк, людожер, направивши зброю на тебе і твоїх рідних? Як? Моя позиція – не намагатися дорікати комусь і щось доводити, ні. Просто показую, що поки у багатьох з нас вранці починається звичайне життя, можливо, чашечкою кави, у відносно мирному місці, хтось створює для нас такі умови. Коли йшла війна на Сході, яка розпочалася ще з Криму, хтось думав, що нас це не стосується, нас це не торкнеться. Це все політики не можуть домовитись між собою. Да. Ворог накопичив великі сили, як у нього і без цього було радянська спадщина, всього, що вбиває і літає. В двадцять другому абсолютно несподівано. Тільки но почав війну, а ми не готувалися. Проте це не Україна не готувалася і війська. Не ті, хто вже втратив своє житло, рідних міста, хто воював вісім років. Вона несподівано почалась для тих, хто відмежувався, жив у сні і не переживав за це, жив тільки своїм. А коли закрив кордон, заговорив про порушення, порушення прав людини, порушення Конституції. Я згадую за весь час одну випадкову людину, одну сміливу людину, яка не виправдовувалась.
яка сміливо, сором'язливо сказав: «А я боюсь». Решта тільки виправдовувалась та нападала у своїх промовах на інших, намагаючись прикрити свій сором. Не всі можуть воювати. Не всі підуть воювати. Це правда життя. Потрібен надійний тил. Але пам'ятайте, що допомагаючи Збройним силам України, ми допомагаємо самим собі, своїм дітям, батькам зберегти життя, а потім і відновити його. Сил і здоров'я нашим оборонцям, всім хлопцям і дівчатам, хто не тільки тримається, не тільки виживає, а ще й наступає, захищає, відбиває навалу орди орків і знищує ворога. Доброго ранку всім прекрасним українцям! Доброго ранку всім звитяжним оборонцям! Най буде все Україна! Слава нації!